I've been heading down a one-way street, can't turn around. You've been taking every part of me. Now you know where to be found. You got me confused, a little off balance. Thought I knew you, but you got bad habits. I only see blue when I'm thinking about you, thinking about you. I'm feeling anxious and slowly breaking. Give you my heart, but you keep my waiting. Searching for answers, no explanation. You make love so complicated. I'm feeling anxious and slowly breaking. Give you my heart, but you keep my waiting. Searching for answers, no explanation. You make love so complicated. You make love so complicated. I thought I knew you. You make love so complicated. I give you my heart. You make love so complicated. So damn tired of trying to understand why I still believe that what we have was ever meant to last. Guess you made a fool of me. You got me confused, a little off balance. Thought I knew you, but you got bad habits. I only see blue when I'm thinking about you, thinking about you. I'm feeling anxious and slowly breaking. Give you my heart, but you keep my waiting. Searching for answers, no explanation. You make love so complicated. I'm feeling anxious and slowly breaking. Give you my heart, but you keep my waiting. Searching for answers, no explanation. You make love so complicated. I'm slowly breaking. You make love so complicated. I'm only seeing blue. You make love.
So complicated. Why do I still believe you make love so complicated?
Усім доброго вечора. Усім. Ой-ой-ой.
I live my life searching for
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Трошечки в мене мишка туди-сюди повела. І усім привіт, Evolution на зв'язку. Давайте я перевірю, мене чути чудово. Хочу сказати, що ми з вами вже запізнюємось на матч, на перший матч цього сезону від команди Росомаха, де вказано Haters eSports, за що прошу вибачення, наразі мені щойно включили світло, і як тільки ця можливість з'явилась перейти і подивитись цей неймовірний матч, матч відкриття сезону, то я ж безумовно вирішив скористатися цією можливістю. Ну і наразі зараз останнє налаштування, я переводжу нас з вами на сервер. Let's go. Так, давайте все перевіряти. Звук у нас є, все чудово, звук дуже файний. Ну і мій голос чути також. Ну, це вже не дуже файно, але просто трохи іншим часом поспілкуємось. Давайте перевіримо, чи працює чатик, чи мене чути, чи взагалі все окей. Наразі Зіпоч під флешечку скоче залітає у нас впевнено на сіті. Забирає одного з бідолах від команди Split ESC, до речі, проти яких Росомахи вже зустрічались. Наразі розміни, вбивства, туди-сюди, суєта. Ну і насправді тут Маті останній без шансів для нього. Так. Тиць, тиць, тиць. Ну і начебто тепер все окей. Гарний початок. Ну, початок просто неймовірний, 5-0. Ну, це те, що треба, це про те, що ми з вами мріяли. І нарешті воно збулось. Нарешті ми дочекались. Телефон мій десь дуже далеко. Якщо раптом у когось є можливість написати комусь з Росомах, що трансляція йде, то це ласочка. Може, я сам зараз це зроблю з комп'ютера. А, чудово, тут вказано, що трансляція є. Окей. Можемо дивитись. Можемо продовжувати. Що взагалі, давайте з вами трошечки поспілкуємось, бо я просто летів. Ледь ось все, що тільки можна було, собі не зламав, але начебто живий, здоровий. Ну і що у нас виходить? Виходить, це дійсно неймовірний початок, 5-0, Росомахи ведуть попереду. Це матч відкриття сезону ювілейного 50-го ESEA Main. За результатами попереднього сезону Росомахи закріпились в цьому дивізіоні, ну і тобто будуть мати шанс ще раз спробувати пройти в плей-офф, ну і відповідно захопити собі шлях, квиток до ESEA Advanced, на який ми з вами так дуже довго чекаємо. Турбовіршин у нас в ямі запушив, до речі, в соло цей гравець був під А-сайтом. Врешті-решт видав про себе інформацію після того, як забрав Магента, спробували його закидати хаєшками, але ну, хаєшки вийшли, на жаль, не дуже. Оуні тут непогано залітає, але вухом це все дивиться. Скоч, два мінуси, найшот, ще й також мінус є від Ігоря КС. І в результаті Зіпоч в капітанському клатчі. 1 проти 3, і перша скрутна ситуація на мапі створюється. Ну і відразу Split ESC будуть використовувати цей момент. І, на жаль, цей момент використано на їхній кошт. Ну що, перший раунд для наших опонентів, які, до речі, мають міжнародний склад. Як я бачу, тут є і Казахстан, і Фінляндія, і Японія. Ну, Японія, понятно, що це більш ймовірно хтось з СНД. І Only з Фінляндії також. Коротше, два фіни у нас є, це те, що ми з вами маємо, всі інші залишаються під величезним знаком запитання. Ну, а начебто, окей. Дуже кортить мені зараз подивитись статистику, все ж таки, з яким рахунком Росомаха проти Split ESC відіграли. Якщо мені пам'ять не змінює, то начебто була перемога за Росомахом. Але де, як і що саме відбулось у тій самій очній зустрічі, це дуже файне запитання, і тому на яке я, на жаль, наразі не маю відповіді. Але я думаю, що зараз подивимось, можливо, файний відіграш від Ігорьок КС, але тут його відрізають смоком. Окей. Свемі, до речі, аватарочки на Свемі немає, боже мій. Треба було вже давним-давно додати після офіційного анонсу, що Свемі – це наш кентік. Наразі під пуші Т бази був від опорників Асайту, але як ми побачили, то це була тотальною помилкою, оскільки це два халявних ентрикіла, скоч на позиції, два кіли накинув, вже ж статистику має 6 на 4. Ну і таким чином, ну, начебто, Росомахи і відкрили собі шлях під А-сайт, але в той самий момент розуміють, що типу йти туди це було б занадто очевидним, і вирішили все ж таки зачекати. Зачекати, Свемі 2 кіли на шорті дав, ну і тепер Ігорьок КС буде відпочивати в ямі зі снайперською гвинтівкою, відправляється на сейф останній гравець команди Split ESC.
Так, ну поки тут Ігорьок сейвить, то я думаю, що буде можливість подивитись, хоча там Магент так розпікає. Ай, Магент! Ну відразу помітив свого опонента. Ігорьок потрапив в нього прострілом, але ну тут припустив помилку. Взяв дігл, почав стріляти по червоному Магенту, але, ну, як ми бачили, всі кулі да й не туди. Окей, це нам треба зайти в офіційний telegram-канал команди. До речі, не забувайте підписуватися, Росомаха_team. І тут десь пошукати інформацію з приводу команди Split ESC. Або ЄСК, як мене там поправляли колись минулі ESC Gaming. Ну окей, про це трохи пізніше. Наразі у нас готується вихід під B-site, який, до речі, вже розпочався з того, що Ігорьок знайшов Зіпоча десь на міду. Наразі файна хаєшка прилітає від Оунлі. Магента вбивають, плюс там ще певний damage пролетів по скотчу так точно. Наразі спроба якось це все задушити. Скотч вирівнює ситуацію. Два мінус від нього, це 2 в 3 для Росомах, але ой, як вдало Маті скористався димом. Ну і там вже він все бачив, на відміну від Вадима Дідушкевича, то йому однозначно перевагу надав цей такого роду one-way смочок. Наразі це другий раунд для команди Split ESC. Він йде не один за одним, йде не поспіль, але насправді ось цей розрив в один раунд, який забрали Росомахи між раундами Split ESC, то по факту ну, нічого страшного для контртерористів немає. Головне, що вони забирають раунди, ну, тобто Split ESC наразі можуть зловити таку непогану мотивацію, щоб забрати декілька раундів до кінця цієї першої половини, а там вже, самі розумієте, 5-7, 6-6, це дуже небезпечні рахунки, тим паче з такого міні-камбеку, то Росомахам тут насправді треба напружитись. Ігорьок, Ігорьок, Ігорюня. Зі снайперською гвинтівкою відпрацював, хоч і Магент перший влучив у голову своєму опоненту, але Ігорьок якимось дивом залишається в живих, ще й навіть забирає entry kill на кошт свого колективу. Зіпоч на картанах проповз, але не побачив гравця в паласах. Можливо, зараз ні, він чув гравця на стейрсі, забирає Чао Кюре. До речі, новий гравець команди Split ESC, принаймні З останнього моменту, як зустрічались з ними Росомахи, той самий червоний Ігорьок наразі буде першим агресувати, але моментальний розмін від Свемі, і це 3 в 3 ситуація. Надалі головне не забути, або навіть просто здогадати, що Турбовічин знаходиться в паласах, забирає вже першого Свемі, надалі не дочекався Зіпоча, і це 2 в 2. Маті та Онлі залишились проти Зіпоча та Ренді. Файна флешка під пік Ренді Скай, він бачить тінь, дуже хочеться постріляти, але ніхто не підставляється. Наразі спробував влучити по Онлі в той момент, поки він пропригував, але це був лише bait. Він просто грає і діє на нерви нашого снайпера. Бомба встановлена, і це вже постплент. Ну що, хлопці, ось зараз насправді дуже цікаво, бо 2 в 2 і там, і там є снайперська гвинтівка. Наразі smoke буде прилітати, Ренді спроба прострілити, але не вдало, змінює позицію. А натомість Зіпоч буде за АК-47 мутитись в смоки, але ні, Онлі читається все, Зіпоч якимось дивом вбиває наразі Онлі, хоч і начебто всі були ФБ, ну і в результаті останній Маті, який ну вже не знає, що його робити, можливо, спробує хоча б Зіпоча забрати, але ну це буде вже для нього без усілякого сенсу. Ну що, 2-7. Ну, щонайменше Росомахи собі гарантували. Це... Що вони гарантували? Гарантували собі щонайменше перемогу в першій половині. Це так точно, це впевнено можу сказати. Ну і трошечки все ж таки забезпечили себе від якогось дуже серйозного камбеку від команди Split ESC. Наразі це 4 пістолети плюс 1 фармган, який буде відіграватись проти двох АК-47, снайперської гвинтівки та двох МАК-10. І насправді тут Only дуже агресивно грає. І в моменті навіть міг би підловити Ренді Ская на помилці, коли він розвернувся і через TV Room почав бігти на плюс В, то Only тут збирає дуже величезний шмат інформації, і насправді тут може бути ой-ой-ой, ай-яй-яй. Угу. Ну, давайте дивитись, куди це все ж таки повернеться. Наразі спроба задушити Ренді Ская, але плюха прилітає Зіпочу, так неочікуваність. Ні за що капітану прилетіло, але це 4 в 4. Наразі тут ще є Джео К'юра, запушив T-spawn, плюс інфа. Only чує, як росомашки забігають на B-site, але в той самий момент Свемі зайняв jungle і має прикривати тут, ну, невеличку притяжку, так точно, а там ще й в моменті міг би побачити його Турбовіджена, тут в одну лінію виставляються гравці команди Split ESC, і насправді такий геніальний момент від наших опонентів обернувся, ну, просто жахливо для них. І це вже восьмий раунд без усіляких на те Прецедентів. Скотч, останнє вбивство, восьме для Росомах, 8-2. Ну і перевага, хоч і була в моменті призупинена, коли там за три раунди два з них Спліт ESC забрали, то зараз вона по факту відновлюється. По факту зараз 8-2, і залишається відіграти ще два раунди. Росомах цей рахунок вже влаштовує так точно, але, ну, за дев'яте я би поборовся щонайменше. Фастовий вихід на B-site, Онлі міг бути до цього не готовий, хоча тут насправді непогано спалює Скоча, проте Свемі встиг вистрибнути, десантанувся та розвалив двох тіпочків. Хаєшка прилетіла, залишає його трьохвідсотковим <laughs> Ігор КС залітає у нас зі снайперською гвинтівкою, дуже сміливе рішення. Вбиває червоного гравця, хоча насправді з такою вогневою потужністю варто вбивати фулхепових, ну а там вже ось ці 3% здоров'я хтось то й додушить так точно. Ой, тут Ксюшечка знову до нас завітала. Ні в якому разі не приходьте по цьому посиланню, оскільки це скам. На жаль, я не можу чомусь зайти в свій Twitch аккаунт і видалити це повідомлення як модератор. Тому, на жаль, Ксюшечка залишиться з нами, походу, до кінця. Ще раз кажу, не переходьте по цьому посиланню ні в якому разі. Там <laughs> навіть видно, що це не Steam, а Stian Community, боже, крінж. Крінж з приводу повідомлення, але, ну, не хочеться казати, що крінж зробили Спліт ESE, у них все ж таки задум був досить непоганий, але, ну, ви самі розумієте, проти Скотча, який вже летить 11 на 7, а тут Ренджі 11 на 3, а тут Зіпоч 12 на 8, а тут Свеймі 11 на 7. Що ж таке? Всі настрілюють, хіба що ось Магент поки що не вийшов плюс КД. Коротше, проти Росомах, ну тут дуже складно, ще й Джао Кюре, другий номер. Команда Split ESE. Поки що взагалі 1 на 11. Забув зайти на сервер. Ренді. Ренді. Спинонькою стояв, почекайте, а де хлопці знаходяться взагалі? А plant? Під що? Окей, plant під шортом. У нас Вемі буде ось-ось розігрувати. Зараз його дюргають. Бачить першого і не підставляється під декілька гравців. Тут ще й хаєшку накинув, damage є.
Душить Свемі, ну і Зіпочу час розкриватись. Ну це 10-й раунд для команди Росомаха, 10-2. Ну просто неперевершена перша половина, без шансів для Спліт ЄС. Ну і тепер для наших опонентів головною задачею наразі це буде безумовно взяття пістолетного раунду, бо в противному випадку можна писати GG в чат і налівати з цього серверу. Як мені здається, ну і скоріш за все, це наближено до реальності. Да, Ксюшечка у нас шелунія. Ксюня шелунія. Ну, я думаю, що ви і помітили те, що назва трансляції злегка не відповідає дійсності. Бо в мене дійсно щось на цьому тижні Twitch не полюбляє. Ну, а тепер гойда дивитись пістолетний раунд для нас з вами. Він буде першим, оскільки ми з вами залетіли на рахунку 4-0. А ось Росомашки вже будуть другий пістолетний раунд підніти. Ну що, Свемі тут спробує, мабуть, в смок якось влетіти. І причому, що Онлін він міг би забрати ще до моменту встановлення вибухівки, але не поспішає, починає стріляти по двом гравцям водночас. Кількісна перевага відпрацювала на кошт команди Split ESN. А далі хедшот від Скоча. Ренді намагається задушити Джангл, але наразі залишає лише червоного Турбі Віджин. Також приходить Магнет на допомогу. Ренді хедшот, Ігорьок! Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ти, Ігорьочек, підставив команду. Ой, ну це неприємно насправді. Ну, хоча Ігорьок там намагався хоча б скинути через смоки, але, як я бачив, Томаті взагалі не стріляв, і дуже дивно чому. Скільки коштує цей худ для трансляції матчу? Я в чат, на жаль, не можу написати. Коротше, відкриваєш вкладинку Google, пишеш англійською L, H, H, котра H, H, M, .gg. Переходиш і там ти ознайомлюєшся, коротше, приблизно це євро 40 в місяць. Десь так. Коротше, дорого насправді. Насправді дорого. 12-2, шановні пані та панове, хто б сумнівався, ну і те, що, в принципі, я і казав, те, що Спліт ЄС, ну, конче необхідно забирати пістолетний раунд, в результаті чого вони, ну, наразі будуть програвати цю гру. Безумовно, це ще не 13-й, але 10 раундів проти Росомах, які вас закрили в першій половині 10-2, ну, мені здається, чесно кажучи, нереальним, ну, або там відсотків, ну, максимально мало. Тим паче, наразі плюс entry kill для Росомах, плюс, ну, все файно, по факту, і вогнева потужність, і Зіпич забрав маті, а Зіпич взагалі розгулює десь по апартаментах, Маген пікає вікно. О-хо-хо! Маген, ти що? Коротше, зараз зробили вигляд, що ми нічого не бачили, цього спрею <laughs> ніхто не бачив. Ми в моменті просто всі водночас моргнули, так, секунд на 5, поки там Маген <laughs> намагався заспреїти з вікна. Ну, коротше, таке. Вітаю вас усіх, і Росомах, в тому числі з перемогою. Це 13-2, дуже файний початок цього сезону, і ESEA Main, як завжди, дарує нам купу позитивних емоцій і дуже круті хайлайти. Наразі Росомахи будуть мати рахунок 1-0, попередньо по іграм. Давайте я швиденько вам розкажу і не буду більше затримувати. Попередньо по іграм наступні будуть 23-го, 25-го, що це у нас? Червень, чи наступний червень, червень, липень, серпень. О, в липні, 23 липня, 25 липня, попередньо також на 21:00 наразі, ну, але за актуальною інформацією ви знаєте, куди звертатись, за чим слідкувати, телеграм-канал Росомаха нижнє підкреслення Тім. Тому підписуйтесь, не забувайте. Бан, на жаль, не можу дати К'юві, оскільки я не можу чомусь зайти під свій Twitch канал. Коротше, Росомахи, файний початок, вже не такий, як було в попередньому 49-му сезоні. Тоді вони йшли з рахунком 1-3, 3 поразки, одна перемога, але потім був неймовірний вінстрік. Сподіваюсь, що з цього неймовірного вінстріка все і розпочнеться. Бажаю вам усім гарного вечора. На зв'язку був Антон Evolution Жильцов. Усім файних, що у нас сьогодні? Файного четверга, сподіваюсь, ви випили каву з корицею, а якщо ні, то будьте здорові і насолоджуйтесь своїми днями. ББ, good luck, have fun.
I'll get this right. We were born to shine and we still got time. It's not hopeless. Don't look now. Here comes that awful feeling. My walls are caving in. Heaven help, I can see my ghost on the ceiling. Let me breathe again. 'Cause I just wanna live my life. I'm never backing down. I swear I'm gonna fight the good fight. Just wanna get it right. I'm ready for it now. You know I'm gonna fight the good fight.
You know I'm gonna fight the good fight. You know I'm gonna fight the good fight, fight the good fight. You know I'm gonna fight the good fight. Yeah, I've lost my crown, but no, I will not bow. You know I'm here right now for the long run. Yeah, you see me down, but you know I'll never drown. You know I'll get back up on it somehow. Don't look now, here comes that awful feeling. My walls are caving in. Heaven help, I can see my ghost on the ceiling. Let me breathe again. 'Cause I just wanna live my life. I'm never backing down. I swear I'm gonna fight the good fight. Just wanna get it right. I'm ready for it now. You know I'm gonna fight the good fight. Fight the good fight. Fight the good fight. Fight. You know I'm gonna fight the good fight. Fight the good fight. You know I'm gonna fight.